Всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики. А хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні теми, які вам будуть цікаві для обговорення. Так заходьте, поспілкуємось. Та й все буде добре. Бачу один лайчик. Богдан з Тернопіля. Привіт, привіт і вам, Богдан з Тернопіля. Привіт, привіт, привіт. Добрий день, дякую, що прийшли. Прийшли підтримати. Ой, так, зараз я поправлю телефон, бо щось я так його виставив.
Футбол топ, привіт, привіт і вам, привіт, привіт, добрий день, дякую, що прийшли підтримати. Привіт і вам, футбол, привіт. Добрий день, дякую, що прийшли підтримати. О, сповіщення прийшло, бачиш, приходить сповіщення. Привіт і вам. Так, а мене чат став. Або не пише ніхто. Зараз подивлюся, бо вчора не було біди, а сьогодні не знаю як. Не знаю як. І воно звук. Тут скаче. Та що йде чат чорні. Так, комусь посилання кинуть. Ну, думаю, кому. О, Інна Майстер, сповіщення прийшло. Привіт, привіт і вам, Інна Майстер. Привіт. Привіт. Добрий день, дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку.
Івана. Інна Майстер, кіт у коробці. Ага. Кіт у коробці. Сім лайків, дякую, бо воно щось і видно погано. Івана, привіт, привіт тобі, Івана, привіт, привіт. Добрий день, дякую, що прийшла підтримати. Сім лайків, дякую. Хто ставив, хто не забуває ставити. Не забуває заходити, ставити, дякую.
Івана, Іночка, майстер, привітики, фрукт, привітик. Інна майстер, і з зоряних діл майстер Інна. Іваночка, привітики, привітик. Марина Ніколаївна, привіт і вам привіт. Марина Ніколаївна, привіт і вам привіт. Добрий день, дякую, що прийшли підтримати. Марина Ніколаївна, як ви добре, як ви пишіть, як ви не гірше б. Як ви пишіть. Я добре. Тримаємося. Марина Ніколаївна в руках сердечка сила, тримаємося. Марина Ніколаївна, мирного неба, дякую і вам мирного неба. Інна майстер, Богданчику, вдалого стріму, я спати. Добре, відпочивайте, <coughs> треба і поспати. Поспіть, бо ніч, видно, неспокійна була, треба поспати, поспіть. Гарного бажаю виспатися. Вам дякую.
Марина Ніколаївна, у нас шахеди літають. Тримайтеся, а що робити? Тримайтеся. Марина, ви бережіть себе. Дякую. І ви теж бережіть. Нехай Бог усіх береже. Марина Ніколаївна, тримаємося, тримаємося, ну а що робити? Тримаємося. Так, 11 лайків, я дякую, хто заходить і підтримує. Тримаємося. Так, іде чат, ну, п'ять, думаю, і сьогодні годину посидимо, якщо не буде чату. Якщо не буде весни, то посидимо.
Пишіть, друзі, пишіть, треба пописати. Тримаємося.
Зараз, одну хвилину. Очку мене почекайте. Зараз, одну хвилинку почекайте мене, я піду другий телефон принесу. Та тему якусь почитаю. Та й верну чат закину. Ну, я тут перезайду. Ну, вже відновив чат.